Всіх вітаю, дорогі мої. Ті, той, хто слідкує за мною, знають, що тепличка це моя віддушина, це мій відпочинок. Для когось можливо, це каторжний труд. А для мене це відпочинок. Відпочинок від розкладів, від виловок, від чисток ваших, від всяких ритуалів, які надаю я вам для покращення вашого життя. Зараз хочу показати, хто знає, що в мене в тепличі росте момордика. Дивіться, які в мене руки. Ну я працюю. Без рукавичок вийшла просто подивитися, що тут побачила травку і вирішила вирвати. Я хотіла показати вам, які вже плоди момордики у мене є в тепличці. Зараз покажу, щоб було видно. Ось, видно, так? Да? Оце, ой, трішечки. Ось. Оце плоди. Це плоди момордика. Називається. У мене тут два куща таких здорових. Там далі у мене домашні огірочки солодкі, хрумки, помідорочки, колись будуть різні всякі. А це мамордика вона дуже допомагає при болях у суставах, при захворюваннях опорно-двигательного, можливо, суржик, ви мене розумієте, апарату. і при шлунково кишкових захворюваннях. Тут можна вживати все що угодно з цієї ягодки. От саме ну, ягодка вона виросте, вона буде отака ось колюча, вона буде жовта, ну, приблизно як здоровий огірок. І що можна з неї? І серединку вживати, і я сушу шкурочку. Знаєте, у мене є там сушарка літня да? шкурку. Теж заварювати. Якщо багато плодів, я сушу, складую в ємкість і потім вживаю, тому що будь-який вік людини, не дивлячись, вона чи відьма, чи мах, чи колдуня, чи просто знахарка, вік дає своє на весь організм людини. Тому потрібно постійно підтримувати себе навіть вживання оцих самих огірочків. Зараз я вам покажу. Тут дуже багато вітамінів, не дивлячись на те, що вони сочні соковиті. Так потрібно все, що дає земля вживати, але помірно. Що там ще можна, від які захворювання лікує момердика? Оце можна зайти в Гугл і зараз подивитися є багато. Не розпространяюся, так що бережіть себе, мої дорогі. Кому потрібна допомога, кому потрібно трави для схуднення. Зараз я збираю, у мене є замовлення. Звертайтеся, ваша Олена. Бережіть себе, мої дорогі, бережіть себе і своїх рідних. Всім мирного тихого дня.